До знайомства з IntuiFlow ми думали, що працювали ідеально, ну або більш-менш нормально. Загалом одне можна сказати точно: все змінилось, коли ми покликали експерта D D M R P. З того моменту ми почали працювати набагато ефективніше. Експерт зазначив, що попит нестабільний і змінюється дуже швидко, і тому нам необхідно впровадити D D M R P. Нам пояснили, що D D M R P – це планування матеріалів і ресурсів на підставі попиту. Це новий метод планування, простий і доступний. Він дозволяє управляти ланцюгом постачання, ґрунтуючись на замовленнях клієнтів. Попит споживачів – це як дорога з великими вибоїнами. Тому нам необхідно захистити запаси, терміни постачання і виробництва. І щоб амортизувати удари, необхідно пройти навчання з методології та застосувати D D M R P у ланцюгу постачання. Одна із сильних сторін D D M R P – це стратегічне розташування буферу запасу усередині ланцюга для поглинання варіабельності попиту та забезпечення максимально коротких термінів відвантаження. Наступне – це динамічний підхід, який залежить не від прогнозу, а від реального попиту. Щоб зрозуміти актуальну ситуацію, достатньо поглянути на графік буферів. Використовуючи програмне забезпечення для управління запасами, ви маєте систему сповіщення та пріоритетів на підставі кольорів, які зрозумілі всім. І як результат – менше запізнень і менший рівень запасів. D D M R P можна назвати і Human D M R P, тому що в першу чергу це підхід з людським обличчям. Після підвищення швидкості виробництва немає сенсу зберігати більше запасів. Менше запасів і перевиробництва – менше викидів С О два. А менше невизначеності означає більше спокою і більше мотивації для команди.